Закон один для всіх! Закон один для всіх! Закон один для всіх!
Які голосують, вони вже зробили вирок.
Закон один для всіх! Пиши заяву, складай мандат! Пиши заяву, складай мандат! Пиши заяву, складай мандат!
Я готовий буду понести заслужене покарання. Якщо в моїх діях є склад злочину, правопорушення, я його не бив. Я брав його за руки і жорстко всадив у крісло для того, щоб він написав заяву про відставку.
Ну, як вони закінчили? Ну чого тут історія пояснює, як вони закінчили?
Богдане, дивіться, чи не створять ці ваші вчорашні дії картинку для російського телебачення? Мабуть, це головне, чи били, чи не били.
Яку картинку?
Ну ми ж бачимо, музичка показують з автоматом, який прокурора там тягає.
Шановний, війна йде. Росія війну проти нас веде.
От, інформаційна війна, от.
Та не інформаційна, вони
Та ви ж дрови,
Ну як?
територію нас загарбали,
дрови.
Ні, дивіться, дайте.
синок. Та ну що?
Ви ж провокуєте війну, Богдане Михайлович,
Та
Ні, дивіться, от,
своїми діями ви
почекайте секунду,
підождіть
провокуєте
почекайте, ну чого вони?
секунду.
війну.
Можна от відповідь? Чи не стане оце відео в показах?
Послухайте, я вам зразу... Послухайте.
Так.
Ви ж провокуєте війну своїми діями.
Росія забрала шмат території України. Про що ж ви говорите?
Так ви ж провокували ці дії.
А ви боїтеся, що буде війна інформаційна?
Так от через те вона і забрала, що там бандерівців
Тому що ви, Богдане
Та не.
бояться.
Михайлович, ви
Так тут треба дуже важливу річ розуміти.
Ну, Богдане, пане Богдане.
Поки ти не зрозумієш того, що існує ця війна, ви будете говорити про те, що ми будемо
Я розумію, я в Харкові був,
ж провокуєте війну, ви ж
боятися лишнє слово сказати.
Ну дивіться, в Харкові яка основна проблема і в Криму, що там бояться міфічних бандерівців.
провокуєте, ви ж провокуєте.
Звідки вони з'явилися? Вони з'явилися через музичка, який з автоматом бігає. Вони з'являться також через те, через ваші дії.
Я мушу вам сказати. Справа в тому, що і ви також, як засоби масової інформації, повинні розказувати, що тут цього не існує.
Ми розказуємо.
А ви зараз, я відчуваю, що ви зараз налаштовані на те, щоб показати, що цей процес йде.
Так ви ж показуєте, що це існує.
Дивіться, ви не даєте відповідь на питання, чи будете в випусках новин?
Що не даю?
Пане Богдане, скажіть, останнє.